Привіт! Хочу показати, як я буду присаджувати полички. Це є боковина гардеробу шафи. Дві полички будуть на рафіксах і чотири полички на переставні полицетримачі. Хочу показати, як я буду настроювати шаблони і виставляти. Беру два фрейма. Один беру, у мене є 900, подовжувач і з'єдную. Сильно не треба навіть затягувати, тут навантаження не буде. Далі мені треба, в мене є 4 полички, треба 4 гребінки. Завожу гребінки. Беру профіль 20 на 40 і роблю Т-образну схему. Завожу. Тут я буду використовувати нову пластину до універсального меблевого кондуктора. Це пластина D10 і сердечник. Просто беру пластину, фіксую сердечнику до опору. Буду присаджувати по... Тут є розмір 37 від серцевини. Буде 37 мм від краю деталі. Виставляю відразу собі упор, підвожу до пластини, пластину впираю в боковину і виставляю упор в краю деталі, щоб легше було потім позиціонувати на інших боковинах. Буду мати ще таких 4 боковини, тобто, щоб цілий час не шукати ту віддаль, собі виставив по упору і все. Далі мені треба виставити значення для поличок. На гребінках собі розрахував на листочку і виставляю. Перший розмір в мене 580. По гребінці я собі на другу мітку виставляю 580 і зафіксовую. Наступний розмір в мене 820. 820. Так само по другому зубчику виставляю по шкалі. Так як у нас 900 фрейм і подовжувач має 10 см, відповідно тут же метр. Наступний фрейм іде розмітка від одинички, тобто будемо брати метр, 10, 20, 30 і так далі. Наступний розмір 1480. Тобто я вже на цьому фреймі просто виставляю 480, так само по другій мітці. І наступний розмір 1780, аналогічно. Все, від руки фіксую, перевіряю і буду присаджувати. Беру гільзовий стакан D10, сверло 5 мм, впираю добре упор, вирівнюю і присаджую. Три отвори зробив, ще два. Тут на пластині виділені отвори, які працюють по гребінкам. Вони виділені трошки темнішим кольором, щоб не збиватися. Дуже багато отворів, можна збитися, десь не там засверлити. І далі. Ну, фрейм можна було видовжити, зробити на повністю на довжину боковини і фіксувати фіксатором, але тут лишнє. Ну, так добре працює. Зараз дороблю ще тут отвір. Все, готово. Тепер відставляю фрейм і розвертаю собі другою стороною боковину. І розвертаю фрейм. Аналогічно.
Не так поставив. Все, готово. Тут великий плюс в тому, що не треба ставити мітки якісь, малювати на боковинах і так далі. Раз виставили фрейм, і одна боковина готова. Так само друга, третя, четверта. Так що, надіюсь, що це відео було вам корисне. Дякую.